Святитель Миколай – покровитель доброти і захисник нужденних. Святий Миколай – одна з найшанованіших постатей у християнському світі. Його образ сповнений любові, милосердя та благочестя. Про Миколая ходять легенди, його ім'я асоціюють із чудесами, а сам він став символом доброти й захисником всіх, хто потребує допомоги. У різних куточках світу його називають по-різному: Миколай Угодник, Святий Ніколас, Санта-Клаус, але основа його образу завжди залишається незмінною – це бажання допомогти, захистити, подарувати радість. Хто такий Святий Миколай? Миколай народився приблизно в третьому столітті в місті Патара, що знаходилося на території сучасної Туреччини. Його батьки були заможними та благочестивими християнами, які виховали сина в любові до Бога. Після їхньої смерті Миколай успадкував великий статок, але він не став жити у розкоші. Замість цього юнак вирішив присвятити своє життя служінню людям і Богу. Він потай роздавав свої гроші нужденним, допомагав сиротам, вдовам і хворим. Миколай став єпископом міста Мири, де проявив себе як мудрий пастир і борець за віру. Під час гонінь на християн він неодноразово піддавався переслідуванням, але завжди зберігав стійкість духу. Його молитви та віра творили справжні дива. Миколай зцілював хворих, рятував людей у біді, дарував надію тим, хто її втрачав. Легенди про Святого Миколая. Існує безліч історій, які підтверджують милосердя й чудесну силу Святого Миколая. Найвідоміша з них розповідає про трьох сестер, які через бідність не могли вийти заміж. Їхній батько вирішив відправити дівчат у рабство, аби вони не залишилися на вулиці. Дізнавшись про це, Миколай уночі таємно підкинув до їхнього дому три мішечки із золотом. Це дозволило сестрам знайти щастя й уникнути нещасть. Звідси і пішла традиція дарувати подарунки потайки. Ще одна відома історія пов'язана з мореплавцями. Одного разу під час бурі вони закликали на допомогу Святого Миколая, і він явився до них, заспокоївши розбурхане море. Саме тому Миколая вважають покровителем моряків і рибалок. Святий Миколай у традиціях різних країн. У багатьох культурах Святий Миколай став символом дарування та радості. В Україні його шанують як захисника дітей, бідних і всіх нужденних. У ніч на шосте грудня діти чекають подарунків під подушками, вірячи, що Святий Миколай приходить до них із небес. У Західній Європі він перетворився на Санта-Клауса, який приносить подарунки на Різдво. В Нідерландах його називають Сінтерклас, а в Німеччині – Ніколас. У всіх цих країнах його образ залишається пов'язаним із добротою та турботою про людей. Чудеса Святого Миколая сьогодні. Навіть після своєї смерті Миколай не перестав творити дива. Його мощі, які зберігаються в італійському місті Барі, виділяють запашну рідину, миро, що має зцілювальні властивості. Люди з усього світу звертаються до Святого Миколая з молитвами, І багато хто з них розповідає про отримані чудеса. Що ми можемо навчитися у Святого Миколая? Миколай – це приклад справжнього християнського життя. Він показує, що важливо допомагати іншим, навіть якщо це вимагає жертв. Його життя нагадує нам про те, що ми можемо змінити світ на краще, почавши з маленьких добрих вчинків. У сучасному світі, сповненому проблем і труднощів, приклад Святого Миколая є особливо актуальним. Він нагадує нам, що справжнє багатство – це любов і добрі справи, які ми залишаємо після себе. Висновок. Святий Миколай – це не лише історична постать, а й символ віри, надії та любові. Його приклад вчить нас бути добрішими, допомагати іншим і не боятися змінювати світ на краще. У день його пам'яті ми не лише згадуємо святого, а й прагнемо наслідувати його, роблячи добро тим, хто цього потребує. Нехай історія Святого Миколая надихає нас на добрі вчинки кожного дня.